Знову сніг, знову сніг, друзі, десяте березня на вулиці. Я от хочу вам сказати, що дійсно зима в Канаді, вона триває дуже-дуже довго. Хоча цього року зима зовсім не була такою холодною, такою, знаєте, поганою. Тільки один грудень місяць був такий конкретно холодний, як ви пам'ятаєте, що я знімав відео при мінус тридцять два, і це була температура без вітру. А зараз, може, мінус дев'ять сьогодні. Зовсім не холодно, якщо чесно, особливо мені, для мене це взагалі. Я можу в футболці запросто знімати, просто не хочу, не дай Бог, захворіти або щось таке, і це нерозумно таке робити. Але просто кажу, що зима тут довго триває. І навіть не видно, що вона буде, як то кажуть, пропадати навіть скоро. Тому що я вам зразу скажу, що зима тут може бути ще запросто до середини травня. І це великий мінус для Канади, тому що багато людей просто не можуть пережити цю таку довгу зиму із-за того, що депресняки починаються, із-за того, що просто людям не подобається оце все сніг, холод і всі ці дерева, як то кажуть, мертві навколо. Тому задумайтесь над цим, але я знаю, що багато з вас вже і так про це знають. Всім е, доброго дня чи доброго вечора, хто як іде, звідки мене дивиться. Якщо хочете мені написати, звідки ви мене дивитеся, з якого міста, конкретніше, то можете в коментарях зараз написати. Мені цікаво буде почитати, подивитися, хто звідки мене дивиться. Хочу сьогодні підняти таку тему цікаву дуже. Е, чи варто залишатися в Канаді після того, як Україна переможе, після війни, і коли Україна почне розбудовуватися, чи дійсно Канада буде для вас тоді цього варта? Тому що зараз це, звичайно, саме по собі багато людей втікають і, і за війни, але от саме цікаве, коли війна закінчиться, що далі? Чи це варто буде вам тут лишатися? Так що залишайтеся до кінця. Хочу закликати всіх. Підтримайте вподобайкою україномовний контент, коментарем та підпискою, якщо ви ще не підписались. Тому що дуже багато вас дивляться, не підписуючись на канал, і це не із-за того, що вам іменно не подобається мій контент, просто деякі з вас не зареєстровані, або деякі просто не хочуть підписуватися, я це розумію і поважаю. Але ви дуже таким чином підтримаєте канал, і ви таким чином особливо підтримаєте україномовний контент, тому що я спеціально створив цей канал ще до війни, і я хотів створити україномовний контент. Це моя була мрія, моя була місія, і, як то кажуть, мені, можна сказати, це вийшло зробити. І тому треба підтримувати україномовних е, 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 блогерів, і щоб побільше, побільше розвивати, бо нас трошки набагато менше в загальному, але це тільки зараз початок, я бачу, що вже воно розвивається ще більше і більше. Так що давайте, друзі, разом, як то кажуть, ми сила до перемоги.
Бачите, це такий, як то кажуть, в районі є такі невеличке таке зібрання різних магазинчиків. Вон там є такий маленький, ніби як продуктовий магазинчик. Потім тут можна собі навіть якийсь ресторанчик є. Там а, можна купити собі аптека. Бачите, там, де пише pharmacy, це аптека, а тут бар. Тобто тут можна собі випити пиво або ще щось, що кому до вподоби. Багато дуже людей запитують, це таке цікаве питання. Що нам робити після війни, як війна закінчиться, коли в Україні е, наступить мир, спокій, і е, Україна почне розбудовуватися і буде одна з найкращих е, держав в Європі. Що робити нам далі? І е, це, це дуже важке питання і взагалі важка тема, щоб її обговорювати. Але я вважаю, що треба її обговорити. Я вважаю, що треба трошки висловити свою думку на це. Я вам так скажу, це все дуже-дуже сильно буде залежати, можна сказати, від індивідуальності вас як особистості, але більше, що я думаю, це буде залежати від фінансового становища вас, як ви зможете тут прижитися і чи ви, наприклад, за цей рік зможете податися на піар, пристосуватися, відкласти якісь пару копійок, і це дуже буде багато значити. Бо якщо ви побачите за цей рік, за два, що ви приїхали в Канаду і ви вже збільшили своє становище фінансове, що ви е, знайшли себе в Канаді, що вам подобається цей спокій, це спокійніший такий ритм, можна так сказати, трошки життя, і те, що немає так багато людей навколо, і ніхто не лізе, як то кажуть, в вашу душу, то тоді, в принципі, в Канаді варто залишатися і будувати своє майбутнє. Важко сказати, що іменно майбутнє для вас, бо якщо ви приїжджаєте вже після сорока років, то це не так легко це майбутнє для себе персонально збудувати. Але більшості з вас їдуть заради своїх дітей, і ваші діти, це можна сказати, на дев'яносто відсотків будуть мати хороше, спокійне, стабільне майбутнє тут, в цій державі. Тому що зараз в світі взагалі всюди нестабільність, дуже важко е, взагалі надіятися на спокій, на мир. А Канада, як то кажуть, поки що ще має всі ці фактори, і тому люди так сильно люблять цю країну, і тому люди так хочуть, щоб їхні діти іменно виростали в цій державі. Але інший фактор є те, що якщо вас буде тягнути додому після першого, другого, третього року надзвичайно сильно, і ви потім ще будете знати, що в Україні вже спокійно, і ви можете в Україну собі приїхати, і все буде у вас добре, То, в принципі, це не буде легко навіть лишитися, якщо у вас фінансово все буде добре і у вас навіть будуть тут роботи. Але багато з вас ви мусите думати про своїх дітей і про їхнє майбутнє. Але про Україну також треба не забувати, тому що Україну також треба комусь розбудовувати, і Україні треба буде дуже велика масова потужність сила. Але це не означає, що іменно якщо ви всі повернетеся назад, то це іменно так ви можете допомогти Україні. Україні можна допомогти навіть фінансово, живучи е, з інших країн світу, так само можна допомагати вашим рідним, можна допомагати розвивати якісь фонди, е, донатити гроші на розбудову і так, і далі. Тобто, якщо у вас є більше можливість звідси допомагати фінансово, ніж якщо ви будете в Україні, то, в принципі, це не так і все погано. То можна тут так само лишитися і хоч якось віддячитися нашій батьківщині за те, що вона дала нам життя. І, на жаль, за всю нашу історію України завжди нам не давали, як то кажуть, розвиватися. Розумієте, як нація Росія не давала нам розвиватися, якби ми мали можливість розвиватися, так як ми маємо такі, знаєте, всі люди в нас дуже розумні, з великими дуже думками, багато дуже вивчених, вчених. І навіть подивіться, скільки в нас спортсменів, на якому рівні нас спортсмени виступають. Клички, брати Клички, Олександр Усик, потім Андрій Шевченко, потім Олег Блохін. Це просто, це просто знаменитість. І це тільки пару людей, про які я говорю, а в нас є повно-повно різних знаменитих людей, спортсменів. Тому ми дуже велика нація. Але я вам, ем, я не можу нікого закликати лишатися в Канаді, бо треба батьківщину розбудовувати, треба комусь це робити. І, на, і деякі люди просто е, ніколи не покинуть Україну, я їх розумію і поважаю їх за те, тому що це я розумію їхню думку, я розумію, як то в серці болить. А є люди, які просто е, переїжджають, і їх теж треба зрозуміти і поважати, тому що кожна людина в тому світі має право на свою думку. І я взагалі дивлюся на світ, знаєте, світ повинен бути, на мою думку, відкритий для всіх. Наприклад, повністю відкритий для всіх, щоб людства. Тобто не треба цих всіх кордонів, не треба цього всього ем, ділення людей, розумієте, на різні нації. Світ є для всіх. От народилися на цій планеті, ми маємо право на цю планету, кожна особа з нас. І ми повинні собі жити дружньо, без ніяких війн. Я знаю, що це все є ілюзії, казки, які ніколи не, не стануться, тому що багато людей е, за, за силу, за все б'ються, і багато простих людей втрачають своє життя, на жаль, із-за цього всього. Але це є факт, і треба це визнати, що Світ повинен бути відкритий для всіх. І тому немає значення, де ви живете в світі. Все має значення, яка ви людина в душі, яке у вас велике серце. І багато людей просто покидають е, Україну, на жаль, із-за того, що вони просто хочуть, щоб їхні діти мали е, хороше і стабільне майбутнє. Але ніхто не знає, звичайно, як повернеться це, і не всіх виходить. Але не треба просто судити нікого, знаєте. Треба просто бути вдячним кожному і кожній, хто е, вносить якийсь вклад, і навіть е, як люди представляють Україну, українців. От таким людям треба бути вдячним, тому що Україна може бути всюди. Україна є е, світ. Україна – це вільні люди, і в світі так само повинні всі почуватися вільно, так само, як люди живуть в Україні, вільно почуваються. І тому наш тризуб розшифровується як воля, тому що е, це дійсно хто ми є і за що ми боремося. Але знаєте, що я вам скажу на цю тему? Дійсно, так як воно буде. Я, я можу вам наперед же сказати, як воно буде. Коли війна закінчиться, коли е, е, ви тут вже отримаєте піар, ви тут трошки освоїтеся, то ви, як ніхто, будете знати відповідь на це запитання, питання без проблем. Ви просто себе самі то запитаєте, і вам душа сама скаже, що вам робити. І ви просто візьміть і це зробіть. І не переживайте ні за кого, ні за що, як хто що буде про вас думати, бо завжди ви всім не зможете сподобатися, і ніхто нікому не зможе всім сподобатися. Тому це все має бути від душі, ви це все самі зрозумієте. Просто треба, як то кажуть, ще почекати трошки. Ще чуть-чуть, чуть-чуть почекати, і все буде добре. Тому прийшов час закінчити це прекрасне відео. Бачите, яка в нас ще зима. Зима в нас, звичайно, ще конкретна. Це озеро повністю ставок покритий снігом і замерзший ще, і це березень. Але я надіюся, що все у вас добре, і особливо, що у вас є здоров'я, і ви, ваші близькі, рідні здорові. І бажаю вам тільки всього самого найкращого і мирного неба нашу любну Україну. До наступного відео з вами, друзі мої.